Вітаю! Я Олена Сердюк, провідний експерт із податкового обліку «Експертус Головбух». У цьому відео поговоримо про розгляд матеріалів перевірок. Він відбувається колегіально і займається цим комісія органу Д П С з питань розгляду заперечень та пояснень до актів перевірок на підставі пункту вісімдесят шість сім Податкового кодексу. Тож як заперечити результати перевірки? Виділимо п'ять правил. Правило перше. Розмір штрафу залежить від наявності вини платника. За результатами перевірки Д П С може донарахувати податки. Крім цього, нарахують штраф, розмір якого залежить від наявності вини платника. Звісно, наразі ви маєте право сплатити донараховані податки без штрафів та пені протягом тридцяти календарних днів з дня, наступного за днем отримання П П Р. Але не всі мають фінансову змогу скористатися такою можливістю та із донарахованими податками не завжди згодні. Правило друге. Подати заперечення можна протягом десяти робочих днів. Якщо не згодні з висновками перевірки, маєте право подати до органу Д П С, що проводив перевірку, заперечення до акту перевірки та додаткові документи і пояснення. Такі документи мають підтверджувати відсутність вини, наявність пом'якшуючих обставин або обставин, що звільняють від фінансової відповідальності. Зробити це можна протягом десяти робочих днів з дня, наступного за днем отримання акта чи довідки. Такі заперечення, додаткові документи і пояснення є невід'ємною частиною матеріалів перевірки. Заперечення можна подати через електронний кабінет, скориставшись меню «Листування з Д П С» його приватної частини. Оберіть регіон, в якому знаходиться орган Д П С, орган Д П С, до якого направляється заперечення, тип документу, із списку обирається пропозиція зауваження, тематику, із списку обирається контрольна перевірочна робота, а також заповніть короткий зміст та завантажте скановані документи, файл у форматі P D F із обмеженням розміру до п'яти мегабайт. Правило третє. Можна брати участь у розгляді матеріалів перевірки. Комісія розглядає матеріали перевірки протягом десяти робочих днів, що настають за днем отримання заперечень, та надсилає відповідь платнику податків. Д П С зобов'язана повідомити платника про місце і час, коли буде розглядати матеріали перевірки. Таке повідомлення вам надішлють протягом двох робочих днів з дня отримання заперечень, але не пізніше, ніж за чотири робочі дні до дня їх розгляду. Ви маєте право брати участь у процесі розгляду особисто або через свого представника. А безпосередньо під час розгляду маєте право надавати письмові та або усні пояснення. Але якщо не бажаєте, можете не бути присутніми, бо відсутність платника не є перешкодою для розгляду матеріалів перевірки.
Четверте правило. Комісія може скасувати донараховані суми, виключити чи пом'якшити вину. Під час розгляду матеріалів перевірки комісія встановлює, чи вчинив платник податку, щодо якого склали акт перевірки, порушення законодавства. Розглядає обставини, що стосуються події правопорушення та вжиті платником заходи щодо дотримання норм законодавства. Досліджує питання наявності або відсутності обставин, що виключають вину, пом'якшують або звільняють від відповідальності. І досліджує питання щодо необхідності провести позапланову перевірку на вимогу підпункту сімдесят вісім один п'ять Податкового кодексу. За результатами розгляду комісія приймає висновок. І правило п'яте, останнє. Керівник Д П С винесе П П Р на підставі висновку комісії. Він це зробить протягом п'яти робочих днів, наступних за днем прийняття висновку і надання письмової відповіді платнику податків. Таким чином, якщо не знадобиться додаткова планова перевірка, загальний строк для прийняття П П Р після отримання заперечень до акта п'ятнадцять робочих днів. Зустрінемося у наступних відео.